Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї. Погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні, братики, танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Хлопки. Знайома ситуація із нікнеймом нашого сьогоднішнього даного гравця-бійця. Хлопки чути повсюду, правда, танкісти. Так, що у нас сьогодні такий забій? У нас m48 Patton танчик гілки дослідження американець, а у нас середніх танчиків гілки дослідження і карта Елада. Зустрічний бій в рандомі. Давайте глянемо, як в сьогоднішніх реаліях m48 той що Patton, не колекційний М60, але доволі такі похожі братики по калібру зможе сьогодні реалізуватися. Так, дивися, поки що дуже гарно він демеджить. Подивися, так, вже собі 1378 демеджу напуляшив із ворожбинської броні. А чому б і ні? Ну тут заходить в гусеницю. Гусениця. Що ж ти будеш робити з тими гусеницями? На тобі, ти що думав, Чіфтейн? Будеш собі таку тут танчити чи що? Трошечки ти не здало танчиш? Ех, получається така ситуація, що у нас тут два бики, і ще й получається і ззаді хочуть нас кружити, чи що? Добре, що у нас ззаді за спиною важкий танчик, і це вже хоча б трошечки радує. Подивися, що робить Чіфтейн, тараном з нас чищає. Ми йому навіть більше, получається, чи це був просто постріл, ну 60 плюс він з нас чистив. Не біда. Так, починаємо помалесенько розчехляти ворожбинських тімейтів. У них перевага в тому, що у них більше техніки забрали всього лиш на всього їхнього чіфта, і це добре. А у нас вже залишається ми взводним нашим, до речі, і один із важких танчиків союзників. Блін, що це зараз буде, не знаю. Може бути небезпечний накал бою, накалюється конкретно ВЗшка, заїжджає до нас 420, танкуємо його. Ну це ж неймовірно, підривається башта, пінгує башта ворожбинського ВЗ. І що це означає? Що? Невже знов похолодання? Невже знов похолодання, друзі? 433. Ах, дивися, танкує малесенького, малесенького бичка, який міг би зробити дуже боляче нам цей, який 92-й є перший. І ще й тараном з нього щищаємо скільки хітпонтів, поки він академія, що робимо? Правильно, забираємо цього бичка. Залишається їх всього лиш навсього двоє. Подивись, друг танкіст, по перевазі, просто вони по кількості техніки переважали. Але ми своїм взводним із нашим бичком, важкесеньким танчиком, змогли просто щистити їх всіх. Ну тут ми можемо, в принципі, вже і прийняти тичку, нічого страшного від цього нам не буде. І чи це буде колик наш, чи не наш?
Ех, так, 4 колика, воїн після бойову статистику заробляємо таке моцно. І це перемога, друзі. А ми дивимося на післябойову статистику. 5597 демеджу напуляного, 1310 заблокованої шкоди, 4 знищено, 6 пошкоджено. Воїн, майстер та головний калібр. Головний калібр, друзі, пішов плюс на скільки? На 206 313 срібла свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, зводний братик, друге місце по нанесенню шкоди, це 1, це 4, 5, 5 танків ворожих, більше половини команди, там можна сказати, саму більшу половину команди вони забирають на себе, а решту забирає якраз цей є шостий наш, який лишився був на підмогу. Прекрасно. І що, подивись, 1593 вільного досвіду зірочок заробляє наш танкіст, гравець, боєць під ніком Хлопки в свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал Bronebiynyk, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали 22-й бій також від гравця під ніком Хлопки. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта Каньйон. І наш гравець-боєць під ніком Хлопки поміняв техніку. Перейшов із СТшки на важкий танчик японської гілки. Дослідження це у нас type 71. І цікаво, як знову ж таки розіграється бій в рандомі в зустрічному режимі бою. Так, танкісти, маємо дуже красиві снаряди. Одна класика ББ, одна таки, получається у нас ББшенка із голдофонської палітри снарядів. Тому дуже прекрасно, чим ці танчики японські прекрасні, ви знаєте, і без мене, а тим, що стріляючи голдофонськими снарядами, ми практично не втрачаємо альфу, що саме головне при пробитті броні танкісти. Так, до речі, зараз класикою пробую щупати. Ну, класика, так, класика. Так, перезаряджається на покращену ББшенку, але, на жаль, тут снаряд не хоче заходити. Подивися, 1260 вже натанчив на початку бою. Ну це ж прекрасний танчик. Має дійсно броню в лобі такі неприступно, яку складно пробивати, якщо вицілювати лише лючки, і не так просто, якщо її ховати за своєю гарматою. Це взагалі тоді виходить проблем для важких танчиків навіть і навіть для ПТшинок. Так, пробиваємо цього, що який бабаха. І що? 382 вже маємо, це якраз один постріл. А ну давай другий. Невже, на жаль, якраз встигаю довернути. Ну чого в такі моменти? Ну скажіть, скільки раз також в мене в рандомі було таких моментів? Та не тільки в рандомі. В РБ також, що ти вже дозарядився, той стоїть до тебе бортом або бортом баштою. І якраз той момент, коли твоя гармата зарядилася, він якраз починає розвертати, мансувати і таке сяке. Правда ж? Бісить деколи таке, ну бісить, правда ж.
Так, ну поки що що, подивись, починає нас ВЗшка розбирати, зараза ти така, що ти робиш? Хочеш в розмін грати чи що? На тобі на 456, ти як думав, танчим його 360, і це вже прекрасно. Пробую голдафонським щупати, ага, захотіла, 370 даєм. Захотіла. Що ти робиш таке, га? ВЗшка. Тікай давай звідси, це наша позиція, а ну геть звідси. Даєм на тапочки, через тапочки проходить аж 400, ну це вже добре. Ну це вже радує. Дивися, скільки ми вже натанчили. 1980 натанченої шкоди ми блуканули ворожбинської. Ну скажи, друг танкіст, що цей танчик є поганим. Ні, можна сказати про нього, що це просто прекрасний танчик. А в руках ідеального гравця це просто, виходить, імбочка. Не сімбочка, а імбочка, друзі, якщо щось не путайте. І що в нас, друзі? Танкісти по сетапах. Самі десяточки були, із ворожбин залишається Шерідан, Ріна Шіронте, об'єкт 140. Може бути небезпечний бичок ля? Не знаю. Подивимося, на що буде здатний самий гравець. Ворогів мається на увазі. У нас залишається бабахінська машинка. Йох, який махарьох шостий, та ми... Ех, дивися, як Шерідан заход 438 і ще й критуємо йому гарматку його шаловливу, щоб він нам на 600 не ляпнув. Можливо, і на 600 не буде, якщо попаде в тверду зону, звісно, що максималочка не зможе вийти. Ось, подивися, оцей момент просто мене збісив конкретно. Він стріляв ББшенкою, друзі. Що це означає? ББшенські снаряди мають нормалізацію. Пофіг, що в Шерідана є екрани. Там просто мало проламати екран, проламати броню і ввійти завдяки нормалізації 100%. Адже він не стояв під гострим кутом навіть. Чому воно дало відсічку? Я хз. Це не був фугасний снаряд, друзі, або підкаліберний снаряд, не знаю. Ось такий момент, ну, про це можна дуже довго говорити, але все ж таки Шерідан тут підставляється, і ми його забираємо, бичка, маємо два колика після бойову статистику, до речі, було залишилося один в три танчика. Що це означає, друзі танкісти? Якщо хлопки вивозять даний бій, ми получаємо медаль після бойову статистику під назвою Колобок. Останнім часом дуже багато колобків у нас на каналі, і це вже дуже прекрасно. Правда ж, танкісти? Ану підставляйся, лябичок, 140-ка. Ех, на ти, получай, ще залишається один, який без хітпонтів Ріна Чіронте. Невже почне розряджати свій барабанчик? Ах, раз дає, ми його блокуємо, а він нас не блокує. І це, друг танкіст, перемога, і знову ж таки воїн, і не тільки воїн. І це головне, що? Перемога. Так, дивимося на післябойову статистику. Що в нас там? 4610 напуляного демеджу, 2400 заблокованої шкоди. Чисто під об японську сталь високовуглецеву. 4 знищено, 5 пошкоджено. Що це в нас за такий значок, ми всі знаємо. Сталева стіна. Колобанов власною персоною, майстер та воїн. Погнали далі. Що в нас там? Що у нас там по плюсах виходить? Плюс пішов на 224 тисячі 651 срібло. Одна монета срібла. <laughs> Ви зрозуміли, одна монета. У свій аккаунт. Друзі, перше місце по нанесенню шкоди 1536 вільного досвіду заробляє в свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, знову ж таки в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви раптом посварилися, краще помиріться. Адже я вже вам постійно про це говорю, можливо, і надоїв, вибачайте, але без цього ніяк, без цього меседжу до вас ніяк, друзі. Так що, ось такі моменти. І що кажу вам на кінець? До зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.